Взагалі, на даний момент Stfalcon і для мене, і для взагалі, напевно, що більшості співробітників, це компанія, яка почала робити користь для України.
До прикладу, останні шоти на нашому Dribbble ми робили про сайт для допомоги людям з хронічним синуситом. До нас звернувся клієнт, який сам особисто страждав від цієї недуги, і він вирішив допомогти людям з такими самими проблемами і створити сайт, на якому вони самі можуть додавати рішення для цієї хвороби і відмічати лайк, не лайк, що їм допомогло, що не допомагає, створювати свою базу таких ліків і ділитися нею. Також один з наших останніх кейсів – це SmileFood. На цьому проєкті ми робили Discovery, заповнювали бізнес-модель Canvas, робили дослідження конкурентів і аналогів, і також проводили інтерв'ю з користувачами додатку. Та і, власне, дизайн цього додатку, він вийшов новий, свіжий, він відрізняється від сайту, тому що однією з проблем старого додатку було те, що він дублював сайт, і зручний для користувача. Також одним з цікавих наших кейсів є додаток StrongMom. Він для жінок, які готуються до вагітності, знаходяться в процесі і потребують відновлення після вагітності. В цьому додатку ми маємо фітнес-план для кожного етапу життя такого жінки. Маємо таймлайн, де можна додавати фото, відстежувати зміни своєї ваги, зміни свого вигляду. Також для кожної підбирається своя індивідуальна програма, яка залежить від часу, від періоду, в якому саме зараз перебуває жінка. Цей додаток містить дуже, дуже зручний гайд, в якому ми можемо знайомитися зі всіма функціями.